Друзі, всім привіт! Вітаємо вас на YouTube-каналі Auto&Company. Маємо в наявності ось такий всіми улюблений автомобіль. Напевно, більш жіночий, Mazda C X п'ять. Ну та що, ну та так і в основному жінки на них їздять. Е, і мій колега Орест. <laughs> Е, цей, не вирізайте. Ось, е, автомобіль в дуже крутому кольорі, в фірмовому цьому червоному, дуже круто виглядає. Маємо топову оптику Full Led з автоматичним дальнім з вирізанням. Е, вона фактично насправді в максимальній комплектації. Маємо безключовий доступ, маємо датчики мертвих зон. Відкривайся. Ось такий от прекрасний шкіряний перфорований салон. Звичайно, повний електропакет з електрорегулюванням та підігрівом дзеркал, преміальна музична система Bose. Е, як я вже казав, шкіряний салон, але також він з пам'яттю та електрорегулюваннями передніх сидінь. Ідемо всередину. Е, по салону. Що я вам можу сказати по салону Mazda? Виглядає він прикольно. Загалом, насправді, машина по дизайну дуже гарна як всередині, так і зовні. Е, пройдемо по комплектації. Що в нас є? Шкіряне мультикермо, бачу зразу адаптивний круїз-контроль. Звичайно, камери триста шістдесят градусів, утримання смуги, зміна смуги, автоматичне дальнє, ближнє, автоматичні двірники. То все це в нас є. Електронний паркінг, система автохолд, управління мультимедією, автоматична коробка передач, двохзонний клімат-контроль з підігрівами передніх сидінь. Е, також я ще бачив, є піді-, підігрів зони двірників. Мультимедіа велика з навігацією з CarPlay. По асистентах паркування камери триста шістдесят, парктроніки перед-зад. Пробігу у нас сто сімнадцять тисяч. сто сімнадцять. Нова машина. Бачимо зразу люк. Стандартно у нас механічна шторка, електричний люк. М, Досить великий підлокітник. Маємо два ю ес бі, АУКС, прикурювач, ес ді-карту. Тут так само у нас є розеточка, прикурювач. В тому плані прикольно. Прикольно, прикольно, нічого не скажеш. Єдине питання, я не знаю, на що вони сюди диски запхали. Ну ладно, най буде. Йдемо подивимося, що там ззаду. Позаду. Ззаду, в принципі, я не скажу, що мало місця. І нахил сидіння досить непоганий. Бачимо ізофікси, бачимо третій підголівник, третій ремінь безпеки, під, підстаканник, підстаканники і підлокітник. О, прикольно, тут є дві зарядки ю ес бі. Цікаво. Дуже класно зробили воздуховоди. Та й в принципі, в принципі, все. Більше тут насправді нічого не треба. Тут воно так зроблено, типу обшито шкірою. Світло є і працює. Ну, непогано. Йдемо подивимося, що в багажнику. Е, так, позаду, що ми бачимо, це у нас лед. Да, повністю лед, що задній, що е, стопи, все це, все ледівське. Сервопривід відкриття багажника. Камера заднього виду є. Багажник насправді досить великий. Маємо ось таку от величезну шторку, дуже цікаво. Е, сидіння складаються звідси. Знизу у нас сабвуфер, звичайно, під е, Bose. Ремкомплект, компресор, клей.
Ну, тут ще навіть, напевно, є домкрат, але десь знизу. Прикурювач є. Єдине, я не розумію, чому нема світла. Нема світла в багажнику, треба буде фонариком світити, ну але це таке. Е, так, цей автомобіль вже є в нас в наявності на майданчику у Львові, розмитнений та сертифікований з чесним та перевіреним пробігом. Нагадаю, це дві тисячі вісімнадцятий рік, два і два дизель на повному приводі, на автоматі з пробігом всього лише сто сімнадцять тисяч кілометрів. Е, тому підписуйтесь на наш канал, дзвоніть мені, поки ця красуня є, е, у продажу, щоб ви встигли собі на Новий рік зробити свято. Всім па-па.